Що це за еластичний матеріал для затирання? Він може щільно зв'язуватися з бетонними конструкціями. Це поліуретанове водонепроникне покриття. Поліуретанове водонепроникне покриття має сильну адгезію до бетонних і сталевих конструкцій. Воно еластичне і може адаптуватися до деформації рухливих тріщин і тверднути. Після цього утворюється еластичний і щільний колоїдоподібний каучук, який може пристосовуватися до структури. Структура розширюється і деформується, не тріскається і залишається еластичною протягом тривалого часу без старіння. Хоча це малий відро, воно стає рятівником, коли будинок протікає. Не потребує зведення як асфальтова мембрана, що економить працю. Це не коштує нічого і не вимагає складного змішування, як старомодні водонепроникні покриття. Ви можете відкрити кришку і нанести його вдома. Деформаційні шви, осадові шви та деформаційні шви вирішили ваші проблеми. Друзі, якщо вам це потрібно, можете натиснути на посилання в нижньому лівому куті, щоб придбати.